Ми мали сьогодні ракетні удари по Ізюмському району, це газовидобувна галузь. Маємо там руйнування. Зараз всі наші підрозділи ДСНС, там газовики працюють над усуненням наслідків цих руйнувань. Ми маємо зробити все, щоб стабілізувати, умовно кажучи, газопостачання для нашого населення, для наших підприємств тощо. Завдяки нашим силам протиповітряної оборони ракетних ударів по місту Харкову на цю хвилину ми ще не маємо, на щастя. Однак поряд із цим ворог обстріляв ракетами сьогодні відповідно Куп'янську територіальну громаду. Є руйнування житлових будинків. Щодо постраждалих наразі інформації немає. Поряд із цим ми ще займаємося ліквідацією наслідків тих ракетних ударів, які ми мали у відповідно там у понеділок на початку тижня, оскільки там у нас була досить серйозно пошкоджена мережа електропередач, і у зв'язку із цим у нас наразі залишається ще біля 20 тисяч людей без електромереж, тобто без електроживлення. Наразі ми відповідно робимо все можливе, щоб найближчим часом відновити електропостачання. Це частина Ізюмського району і частина Куп'янського району. Крім того, у нас внаслідок вчорашніх там обстрілів знову ж таки Куп'янського району постраждали три людини. Одна жінка, на жаль, внаслідок цих обстрілів загинула на місці. Ну і у нас постійно мають обстріли ті населені пункти, які фактично знаходяться поблизу із держкордоном Російською Федерацією, в тому числі наші ЗСУ ведуть активні бойові дії для того, щоб в тому числі звільнити ті населені пункти, які ще знаходяться в Харківській області під тимчасовою там окупацією. Нагадаю, їх у нас наразі 29.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, скільки часу ви орієнтовно закладаєте на те, щоб відновити газопостачання і електропостачання в Куп'янський і Ізюмські напрямки?
Щодо газопостачання, то внаслідок сьогоднішніх, ну, тобто ранішніх там обстрілів у нас ще тиск є, тобто населення фактично це ще не відчуває. Можливі лише аварійні відключення для того, щоб стабілізувати, умовно кажучи, ситуацію. Стосовно електропостачання, ну, ми там прогнозуємо десь потрібно біля 20 годин. А чому я так кажу? Тому що наші всі служби працюють цілодобово для того, щоб повністю відновити електропостачання. Ну і фактично продовжити у, так би мовити, штатному режимі відновлення тих електромереж, які ми ще відновлюємо внаслідок російської там агресії на деокупованих безпосередньо територіях.
А в об'єктів критичної інфраструктури в цих регіонах є якась можливість альтернативного електропостачання?
Ну, тут важко говорити, тому що якщо там беремо ну, або Куп'янську громаду, або Вовчанську, або Ізюмську, то, умовно кажучи, потужностей не вистачає для того, щоб запустити резервне електроживлення, в тому числі. Тому ми маємо чекати для відновлення. У нас сам місто Куп'янськ і Ізюм із електрикою ми відновлюємо лише по наближеним населеним пунктам, по невеличким. Однак для нас це дуже важливо.
Угу. І ще одне питання. Ви згадали про те, що по Харкову в Харкові працювало ППО. Чи є вже результат? Скільки збито ракет?
Результат є, але поки його озвучувати з вами ми не будемо. Це відповідно буде озвучувати Генштаб, оскільки ще повітряна тривога у нас залишається актуальною, на жаль. Ну і ми дійсно комунікуємо, щоб люди по максимуму перебували в укриттях, тому що на вулицях знаходитися ще занадто небезпечно.